Сама я родом з Луганська, з самого Луганська. Це ми вже другий раз виїхали. Перший раз виїжджала в липні, в чотирнадцятому році ми виїхали, це вже були блокпости, це вже стріляли, це вже були обстріли. Виїхала. І потім якось нам позвонили друзі, сказали, що Наташ, ти бачила, що там вас розбила хату. Ну, квартиру, де ми там зробили тільки ремонт. Як деякі люди кажуть, ось ми, ось я там, у мене там диван стоїть. Та ну і хай стоїть той диван. Диван ти ще купиш. А ось спогади, так, це спогади. Там, наприклад, хочеться пройтися вуличкою, той, де ти там бігав малим, там ще там з кимсь ти гуляв, хтось приїжджав до бабусі в гості, там ще щось. Ну, ось такого не, не вистачає. То, що є в телефоні, то, що стояв системний блок, як кажу, давай хоча б його заберемо, бо там такі є фотографії. Ну і так десь там ще фотоапарат ми взяли, і там був наш е, диск з, з весільними фото, і все. Ось, наприклад, фото батька мого, я, в мене немає, ні бабусі, ні, ні батька, ну такого нема. Жодної. А потім вже виїжджали в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого. В чотирнадцятому ми виїхали в Луганську область. Ми, ну, як і всі, не думали, що це те затягнеться, так буде довго, ще щось. Я сподівалася до останнього, що я приїду додому, бо у мене є своя хата, я буду там жити, я там зробила собі те, що мені хотілося, і я буду далі робити те, що мені хочеться. Ми жили в Сєвєродонецьку, ми жили. Він був окупований, ну, ми приїхали вже за півроку після окупації, ну, після деокупації. Місто розвивалося, я можу хоч, хочу сказати, що місто таке було, ще трошки це було сучасне європейське містечко. Це там робилося, робилося все. Поробилися дороги, поробилися парки, будувалося, ну, все робилось. Тому жилось хорошо, можна так сказати. чотирнадцятий рік, якщо порівняти з двадцять другим, це зовсім дві, дві різні битви, оці всі війни, ну, ну це, це зовсім інше, це зовсім інше. Де дом, де, де ми жили, то наш під'їзд ще більш-менш цілий, сусідній вигорівший, там і дірки в домі, таке. Да, наша вулиця якраз сама така, коли ми на Курчатова жили, це дуже вона постраждала.
Життя складається ось так. До війни Луганськ, ну це у нас був, знаєте, таке на парк Шевченка. У нас там всі гуляли. Тарас Шевченка, це площа у нас була сама центральна площа. І оце всі там гуляли. Це були алеї з трояндами. Це у нас завжди ти йдеш по вулиці, у тебе троянди, ти можеш поїхати там десь якийсь кар'єр. Це ще й трошки вже і забувається, бо вже пройшло більше дев'яти років, ти, ти там не був. Вулички пам'ятаю, якщо там іти, там де, що, який магазин був, ну, таке ти пам'ятаєш. Спогади є. Треба шукати і приємності. Я більше я мріяла завжди, не, не, в мене не вистачало часу з роботою. Я хотіла побувати в Україні, я подивитися хотіла Україну. Я подивилась Україну за ці півтори роки, ну, хоч таким чином, ну, це було. І у мене є тепер два синочки, які, про яких я мріяла. Оце саме заповітне моє, що у мене є, і це мої синочки. Ты мой маленький, ты мой маленький. Все. Одного звати у нас Назар, це ось цей в синенькому, а Матвійко в жовтенькому. Сьогодні вже у нас шість днів, завтра буде в нас неділя. Перша неділя разом, не в животики у мами. З малюками все добре. Сьогодні зробили щеплення, все йде по плану, як і всі діти, сплять, кушають. З двійнею важко, зразу скажу, що це нелегко. Це, якщо вони хочуть їсти, це вони можуть захотіти вдвох одразу, і тобі треба якось балансувати між тим, як у нас сьогодні було. Ну, це стоїть того. Це дітки, це радість. На двійню не очікувала. Це було довгожданна така у нас вагітність. Дуже хотіли ми діток. Це було п'ятнадцять років. Ми все думали, думали, ну, так вийшло трошки в житті. Це такі емоції, які ти не можеш передати, це наче це все не з тобою, бо ти йдеш довгим шляхом, тебе лікують, тобі роблять операції, тобі щось виписують, і коли тобі кажуть, що в тебе будуть свої дітки, що у тебе все, все, що ти робила, що це все не дарма, треба пробувати. Треба наважуватись. Я завжди всім і подружкам, у кого там є такі певні проблеми зі здоров'ям, немає діточок. Я кажу, пробуйте, дивіться на мене, кажу, мені вже, дякуючи Богу, тридцять сім років. Давай, мій маленький, давай, отак, отак.
Плани. Зараз у мене є два сина, треба підіймати на ноги, треба жити далі. Я сподіваюся, що ми вернемося всі додому все одно. Я на це сподіваюся, я вірю, я хочу додому. Я хочу додому. Хоч і тут, ну, приймають так, все, ну, дома є дома. Дома і стіни лічать. Тому, звісно, хочеться. Хочеться повернутися, хочеться швидше нашої перемоги, щоб хлопці дали нам таку можливість побачити і показати нашим дітям, що ось ось тут є от таке місто Луганськ.